Тиша. Усі завмерли в передочікуванні бою. Боги проти людей. Ахіллес проти Гектора. Бій за честь і славу Трої. Міста, яке було колись, давно, понад 3000 років тому. А зараз перемістимось трошки північніше, щоб прогулятися унікальним городищем часів тієї ж Трої. Ні, не в Греції, ні, не в Туреччині, а в Україні, в Миколаєві. Вперше в історії городище епохи пізньої бронзи «Дикий сад» відчиняє свої ворота для тебе. Це перше протомісто на території Східної Європи. Археологам вдалося відшукати тут більше 100 артефактів. І це єдине місце з такою кількістю знахідок доби пізнього бронзового віку. Городище, яке колись контролювало важливі транспортні ходи, сьогодні огорнуте таємницями минулого. Ми відправляємось туди, у часи Трої, досліджувати наше. Заінтригувало? Тоді гайда з нами.